Вітаю вас, малята! Діти, щоб дізнатися, про що ми будемо сьогодні говорити, слід відгадати загадку. Всіх годує, напуває, а про неї не всяк дбає. Це земля. Тож сьогодні ми будемо досліджувати землю, а точніше її верхній ярус, який називається ґрунтом. У ґрунті ростуть рослини, мешкають деякі тварини, але ґрунт з'явився не одразу. Хочете дізнатися, як утворився ґрунт? Тож я вам розкажу. Колись дуже давно на поверхні землі знаходились каміння та скелі. Але під дією вітру, дощу, морозу та спеки вони поступово тріскались та руйнувалися. Каміння перетиралося між собою і з часом перетворилося на пісок та глину. Вітер розносив насіння рослин, які приживалися та росли, а потім, згниваючи, утворювався тонкий шар перегною. Потім в цей шар потрапляло насіння інших рослин, які теж відмирали і збільшували товщину шару чорнозему. Так і утворився родючий ґрунт чорнозем. По цій землі ми з вами ходимо, а вона нас годує. Давайте з вами пограємо та дізнаємося, які овочі ростуть під землею, а які над землею. Та допоможемо зайчику саме про це дізнатися. Починаємо. Це капуста. Вона росте над землею. А це морква. Вона росте під землею. Огірок. Огірок, діти, росте над землею. Це перець. Він росте також над землею. А це буряк. Він, малята, росте під землею. А це, діти, картопля, яка також росте під землею. Цибуля. Вірно, вона росте під землею. Молодці. Помідор. А помідор росте, діти, над землею. А це гарбуз. Гарбуз росте над землею. Це кабачок. Він також росте над землею.
Це редис. Він також росте під землею. Молодці, малята! Зайчик нам дякує, і він тепер разом із нами знає, які овочі ростуть під землею, а які над землею. До речі, улюблений овоч зайчика росте під землею. Здогадалися? Вірно, це морква. Це ще не все. Я запрошую вас до лабораторії, де будемо проводити досліди та дізнаватися, з чого ж складається ґрунт. Для першого досліду нам потрібна склянка з водою, грудка ґрунту та дерев'яна паличка. Візьмемо з вами ґрунт у руки і розглянемо. Та скажіть мені, якого він кольору? Так, вірно, він чорного кольору.
Тепер ми обережно грудку занурюємо у воду.
І паличкою ми будемо з вами розмішувати ґрунт у воді. Тепер відставляємо нашу склянку та спостерігаємо, що відбувається. Як бачимо, на дно нашої склянки осів пісок. Вода стала мутною, бо у складі ґрунту є глина. А на поверхні води плаває сміття. Це і є перегній рештки рослин. Отже, ґрунт складається з піску, глини та перегною. У другому досліді ми дізнаємося, чи є повітря у ґрунті. Зараз ми це перевіримо. Для цього досліду нам знову потрібна прозора ємність з водою та грудка ґрунту. Покладемо грудку ґрунту до води. І що ми побачимо? Ми бачимо бульбашки, які підіймаються на поверхню, що й доводить наявність повітря у ґрунті. Що ж, діти, сьогодні ми дізналися більше цікавого про ґрунт, його родючість, цілющість та властивості. Молодці, ви дуже добре попрацювали сьогодні. Чекатиму вас, малята, на наступному занятті.